З початку року у нас зареєстровано 82 випадки захворювання тварин на сказ. В минулому році у нас було зареєстровано 100 випадків. Якщо оглянути орієнтовно за 10 років, то пік захворюваності на сказ у нас був у 2018 році, було зареєстровано 151 випадок сказу. З проведенням різних заходів профілактичних, а це парентеральна вакцинація, пероральна вакцинація, ця цифра на протязі років зменшувалася. От так, у 2021 році у нас було 43 випадки. От, потім в зв'язку з війною, військовим станом, ситуація щодо сказу погіршувалася. І на сьогодні ми маємо такий результат. Що стосується випадків сказу у розрізі видів тварин, які ми зареєстрували, тварини, які загинули або захворіли. Значить, по сказу собак у нас зареєстровано 30 випадків, по сказу котів 23 випадки, по сказу лисиць 13 випадків, сказ великої рогатої худоби і сказ дрібної рогатої 5 випадків, і сказ шакала у нас 1 випадок. Щодо територій і по кількості випадків по адміністративним територіям. Найбільша кількість зареєстрованих випадків у нас в Кропивницькому районі, це 37 випадків. Далі у нас Новоукраїнський район 26 випадків, потім Олександрійський район 15 випадків і 4 випадки зареєстровані в Голованівському районі. Аналіз захворюваності показує, що найбільше випадків захворювання реєструється серед собак та котів, переважно бродячих, які, на нашу думку, мали контакт із дикими хижими тваринами, а саме червоними лисицями. Як наслідок захворіли. Основними із причин, які призвели до такої ситуації, ну так скажемо, погіршення її, це ми вважаємо в першу чергу військовий стан. Ми не прифронтова область, але відбувається міграція диких м'ясоїдних тварин з тих територій до нас, плюс до того заборона полювання на диких м'ясоїдних, в першу чергу на червону лисицю. Щодо профілактики, на сьогоднішній день в державних установах ветеринарної медицини В наявності є близько 90 тисяч антирабічної пероральної вакцини «Рабістар ред». Тому всі бажаючі і не бажаючі, а це обов'язок кожного власника тварин, зобов'язані надати тварин до державних установ ветеринарної медицини для проведення профілактичних щеплень. Щеплення проводяться з трьохмісячного віку собак і котів. Повторюються кожного року з профілактичною метою. Наголошую на тому, що вакцина безкоштовна. Всі мешканці нашої області, а також вимушено переселені особи мають змогу звернутися до державних установ ветеринарної медицини і отримати таку послугу, як проведення профілактичного щеплення. Щороку державними установами проводяться профілактичні щеплення згідно планів протиепізоотичних заходів. З початку року щеплено більше 90 тисяч собак, майже 80 тисяч котів і вимушено щеплено під час виявлення отих 82 випадків. Вимушено щеплено більше 3 тисяч великої рогатої худоби, 1,5 тисячі дрібної рогатої худоби, також близько 200 голів коней, свиней та хутрових звірів. Разом із цим, із профілактичними щепленнями парентеральними, ми в минулому році провели пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин. Вона проводилась вручну. До введення військового стану працювала авіація, процес був автоматизований. Із літаків розкидалася принада по GPS-навігації. На жаль, на сьогоднішній день польоти заборонені, тому ми змушені розкладати цю вакцину вручну. В планах у нас наприкінці жовтня провести осінню кампанію пероральну, де буде оброблена 100% вся площа мисливських угідь області, а це близько, більше 19 тисяч квадратних кілометрів, де ми плануємо <clears throat> розкласти близько 500 тисяч доз вакцини згідно методичних рекомендацій. Також одним із таких позитивних моментів 16 вересня відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при обласній військовій адміністрації, де В рішенні одним із пунктів зазначено, що доручено, верніше, користувачам мисливських угідь порушити клопотання перед військовою адміністрацією щодо погодження мисливського сезону на диких м'ясоїдних тварин з метою їх регулювання чисельності. Таким чином, з одного боку, введення парентеральної вакцини – це домашнім тваринам, з іншого боку, проведення пероральної вакцинації диких м'ясоїдних і проведення регулювання чисельності <clears throat> диких м'ясоїдних тварин шляхом їх відстрілу, на нашу думку, призведе до стабілізації епізотичної ситуації на території області і зменшення випадків захворювання на сказ.
Доброго дня, шановні присутні. 28 вересня щорічно відмічається Всесвітній день боротьби проти сказу. Держпродспоживслужба вкотре вирішила нагадати про захворювання, як передається, які наслідки для людей та тварин, тому що це захворювання спільне як для людей, так і тварин. Стосовно епідемічної ситуації по області наразі випадків серед людей, на щастя, не зареєстровано. Це завдяки постійній співпраці Держпродспоживслужби, ветеринарних лікарень, лабораторії, закладів охорони здоров'я та Центру профілактики захворювань. Враховуючи епідемічну ситуацію взагалі в цілому по Україні, на сьогодні вже відомо про два зареєстровані випадки сказу серед людей. Це у нас мешканці Харківської та Дніпропетровської області. Що хочу сказати, що якщо сказ для людини передається шляхами, це може через укус, подряпини або ж нанесення слини на слизові оболонки, чи то безпритульна тварина, чи то дика тварина, тому що всі джерела сказу – це є теплокровні тварини. Також можуть сказ переносити і кажани. Якщо стався вже такий прикрий випадок в житті чи людини, чи дитини, невідкладно треба звернутися за медичною допомогою. Чим раніше ви звернетеся за медичною допомогою, це врятує не тільки здоров'я, а й життя. Тому що якщо вже піде розвиток захворювання у людини, це 100% летальність від цього захворювання. І тільки введення профілактичних щеплень врятує від даного інфекційного захворювання. Якщо заклад охорони здоров'я під час такого факту, чи там трапився, чи укус, чи подряпина, неможливо відвідати негайно, значить, першу невідкладну допомогу – це промити рану або місце укусу, або ослинення водою з милом протягом 15 хвилин, обробити будь-яким дезінфектантом, який може інактивувати вірус сказу. Це або 70% етиловий спирт, а також 5% розчин йоду. І обов'язково накладаємо стерильну серветку і обов'язково звертаємося за медичною допомогою.
Я наголошую, що якщо це неможливо зробити негайно, це ми зробили ці заходи, але ж не треба самостійно приймати рішення, що там тварина знайома, чи там тварина домашня, чи якісь інші заходи люди приймають самі, або тварина загинула, десь захоронять труп, потім лікарям важко визначитися з подальшою тактикою лікування. Профілактичні щеплення, якщо раніше всіх лякало введення 40 ін'єкцій, то наразі це тільки 5 профілактичних щеплень, які проводяться в закладах охорони здоров'я. Це нульовий день, 3, 7, 14 і 28 день, коли постраждалому проводиться цей курс профілактичних щеплень. Якщо постраждалі звернуться до закладу охорони здоров'я, це не в обов'язковому порядку будуть проводитися їм призначені профілактичні щеплення. Це буде враховуватися місце укусу. Найбільш небезпечне місце укусу – це голова, шия, кисті рук та промежина. Це лікарі в обов'язковому порядку. Якщо неблагополучна ще плюс епізотична ситуація, будуть призначатися такі профілактичні щеплення постраждалому. Якщо буде підтверджений випадок сказу, можливо, буде добавлений ще антирабічний імуноглобулін, щоб ввести вже в організм готові антитіла. Наразі, якщо ви знаходитеся в місті Кропивницькому, у нас два травматологічні пункти, що для дитячого населення, що для дорослого працюють. Це лікарня швидкої медичної допомоги, вулиця Короленка, 56, та для дитячого населення це вулиця Преображенська, 79, дріб 35, куди можете звернутися цілодобово до травматологічного пункту, де надається антирабічна допомога. На сайті Міністерства охорони здоров'я є контактний телефон 0800 60 20 19, за яким можна дізнатися наявність антирабічних препаратів, перебуваючи в тому чи іншому населеному пункті, куди краще звернутися територіально буде постраждалим. Територіально всі заклади охорони здоров'я мають відповідальних лікарів, хірургів, травматологів, які освічені, які мають набір медичних імунологічних препаратів. Наразі це антирабічна вакцина або антирабічний імуноглобулін. І вже буде прийнято рішення в подальшому, як уберегти, щоб людина не захворіла.